Цей день настав. Ми йдемо дивитися, які паски є у Гадячі та які на них ціни. І, можливо, якась вам сподобається, і вона стане окрасою вашого великоднього столу. А за наші старання ми попросимо прокоментувати це відео, поставити йому вподобайку, поширити, а також підписатися на наші соцмережі YouTube та TikTok, якщо ви цього ще не зробили. Ходімо дивитися. Перший заклад, куди ми йдемо, це буде у нас кав'ярня на Гетьманській. У кав'ярні на Гетьманській можна придбати і паски, і крафіни. Патріотична паска коштує сто гривень, із стопером сто п'ятдесят, така ж маленька коштуватиме сімдесят гривень. Це класичні паски із здобного тіста із родзинками. Паска із цукатами і шоколадом також коштує сто п'ятдесят гривень. Шоколадна паска із журавлиною сто п'ятдесят, крафін сто двадцять. У Сергіївському продукті можна придбати великодні кекси та крафіни. Ціни варіюються від двадцяти гривень за стограмовий до дев'яноста гривень за крафін із маком чи цукатами. Заварний великодній кекс із шоколадом коштує вісімдесят гривень. Супермаркет «Наш край». Тут є і паски, і крафіни, і італійський солодкий хліб панетоне. Паски коштують від тридцяти п'яти гривень за маленьку класичну вагою сто п'ятдесят грамів до ста вісімдесяти гривень за п'ятсот п'ятдесятиграмову. Крафін із цукатами кумквату коштує сто дев'яносто вісім гривень. Ціна панетоне буде варіюватися від ваги. чотириста грамів коштуватимуть сто дев'яносто сім гривень, п'ятсот п'ятдесят грамів – двісті п'ятдесят дві гривні. Так, ідемо дивитися, які паски цьогоріч напекли у Хвилинці. У Хвилинці теж можна придбати панетони. двістиграмовий коштує сто гривень, триста п'ятдесятиграмовий – сто сорок гривень. Львівська традиційна паска коштує від п'ятдесяти п'яти до ста гривень, львівська із сиром від шістдесяти до ста двадцяти гривень, залежно від ваги паски. Паска Олімп коштує сто гривень, крафін дев'яносто. Останній у переліку Маркетопт. Паски, панетони, кекси, крафіни і навіть верхівки від пасок можна знайти у маркеті. Асортимент від класичних до пасок із маком, шоколадної, фісташкової паски тощо. Таким чином, вибір великодньої випічки у Гадячі на будь-який смак і гаманець від бюджетних класичних кексів до вишуканих панетони з екзотичними інгредієнтами. Незалежно від обраного варіанту, головне – це святковий настрій і тепло у вашому домі.